Прийняття навіть війни не для всіх одинаково. Кожен живе своїм життям. Є люди, звичайно, що дуже переживають, дуже нам допомагають. Але не всі. Мені дуже шкода, що між військовими і цивільними велика прірва існує. А ніколи цивільний не зможе зрозуміти того, що відбувається тут. У нас тут це є більша кількість поранень. Це є закономірність така, і ми маємо це сприймати нормально ми до цього готові. Хоча здається, що на 100% ніхто ніколи не зрозуміє військових. Не зрозуміє тих людей, поки тут ти не був, не побачив цю кров, ті смерті в величезну кількість болі, яку. яка відбувається тут.

На СІТІВІ, там, так, аналізм, там. ВДВ, ти як тут при землі? Задача наша полягає в стабілізації поранених, яких евакуюють з нульових позицій. Батальйони привозять до нас. Ми стабілізуємо, намагаємось максимально швидко надавати допомогу для того, щоб не втрачати золоту годину, час і евакуювати хлопців до госпіталя. Працюємо по протоколам. Якщо є кровотеча, в першу чергу зупиняємо кровотечу. Відновлюємо гемодинаміку, забезпечуємо гемостабілізацію пацієнта. Але якщо бувають важкі хворі, тобто до нас буває привозі зупинкою серця, ми ми проводимо тут і реанімаційні заходи. У нас є потужні анестезіологи, які роблять реанімаційні заходи і доволі успішні, навіть хлопців зупинкою серцево-дихальної функції привозять і нам вдавалося їх реанімувати і успішно довозити до госпіталя. Я як хірург більше залучаюся на стабілізаційному пункті. Хоча, коли ми були на Херсонщині, ми були і на Іваках. В принципі рано чи пізно завжди, от я так можу згадати, майже всі наші точки знаходять і по ним наносяться удари. Спочатку певний дисонанс виникав в такий плані того, що вони намагаються вразити медиків, але згадуючи те, що вони дозволяють собі робити з цивільним населенням, це вже нікого не дивує. Більшість людей цивільних. Вони чекають контрнаступ, коли він почнеться, коли всі зможуть повернутися до звичайного свого життя, але це величезні втрати, це багато крові, багато болю, і це дуже важко. І мені дуже шкода, що. Між військовими і цивільними велика прірва існує. Ніколи цивільний не зможе зрозуміти того, що відбувається тут. Бо я сам такий сам наприклад, був до певного періоду цивільний 2014 рік, до 19. Я був патріотичний, я був за Україну, звісно, але я не розумів всієї цієї глибини, що тут відбувається, доки сюди не потрапив. Хоча По здається, що на 100% ніхто ніколи не зрозуміє військових. Не зрозуміє тих людей, поки тут ти не був і не побачив ті. Цю кров, ті смерті, та величезну кількість болі, яку, яка відбувається тут. Я бачив хлопців, які прийшли не з медичне, не з медицини, для них це важко було полегли бачити для деяких. Але більшість, в принципі, доволі швидко адаптувались, і хлопці молодці, гарно тримаються, виконують свою роботу, не розкисають. Люди перевіряються в критичних ситуаціях. Всі ми це знаємо. Тут, де як не тут, ми опиняємося завжди в критичних ситуаціях і. Це тісне суспільство, в якому ти постійно знаходишся. Це як лакмусовий такий папірець, час. люди показують себе постійно з часом. І ти можеш побачити, хто є хто. Так. Побачимо. Юрабоп! Анестезіолог. Вороксерка ходить. Рука там закрытый перелом. А качай кулаком вот тут. Сюда. Что? Что? Что качай, качай. друже прізвище. Вготь. Так. так. Третю кулак взяв. Два. Yeah, yeah. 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 Дружи, Я, дякую батальйон який 24-та бригада 24-та бригада, друга. Напались, дивись, чимало. Ага. Добре. Дивись. Язик покажи. Руки, ноги відчуваєш. Там беха горить, може далі. Там На мені ніби подарувалися. Борисенка покликали. Таке? Та да? Що таке? Руку заливали. П'яте, так? П'яте. Оту дайте, цю кропку цю. Всю. Дайте буде трошки. Вогнепальне поранення в області лоба, в свідомості. Вон тут набрано, ну, подивіться, тут да, туди. Туди. всі чотири руку. Сонечко, розігни руку. Я там справа доступ є. Скільки часу пройшло, як прилетіло? Ну, ми приблизно десь пів години їхали. Може, може один, 40. Може менше. Я не пам'ятаю, скільки я йшов, скільки там ще лежав, коло того. Ти руку так ми напоміни подорвалися і там. Я не пам'ятаю, як я падав. Дай-дай, дай. Який? Дай, дай. Це я на ресторані вилеті. А зараз? Без янечки. Добре. Ресторан. Футбол. Наразі сам і дітей. Сам і дітей, всі двома. Більше. Ну, я бачив, що двоє так від пішли, так як ви <пиш> двоє пішли. Тобто, ще можливо там є п'ятий? Я, я, ще, виходить, третій. У нас було все добре. Рука. Руки, ноги можна порушити? Рука, пальці. Руками, ногами можна порушити? Ні. Так, є духа, є глиця. Не знаю, що там. може, ушив, шип. Ну, таке. А раз Там десь так страшно. Щас То може бути і... Рука. Зараз ми опустимо і спинку. Пускай? Не можу. Щас закасимо. Не можу, я опустити рука. Може бути. Ліво, як і це вроді би гуменка права. <гул> <гул> та, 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 так, так, я, так. Він не можуть поситру. Я з ламп напрягаю, щоб лампи важко. Зараз вот трошки вниз, потягне. Голова, так? Стекай вогнепально осколкове поранення в області лоба. Добре. Є? Закритий перелом. Нет, довольно пальный. Забьем який шкаф. Забьем якийсь комир і правого Ти солому. Так, так, да, там. Чуть-чуть немає. Не, не. Треба продумати якісь штати системи такі переносні. Тут можна було знасу. разом. А, не а є таке, да? ну, так? Раз, два. Там має тут так. На кого не складені? Ні, тут нормально. Тут тут. тут. Та, Та, давай. Давай. Отоп оппотала еще банка впала. Банка которая. Раз. Устала обійця. Далі я не розпитував, тому що я був зосереджений на пораненні саме на його стані. Тобто у нього було існе тако найчастішого і небезпечного вогнепальне поранення голови, тобто відкрита чибна мозкова травма. Зараз у шпиталі будуть робити знімок або МРТ, скоріше за все, і дивитись, що це куля чи уламок, чи з пошкоджені важливі структури мозку. Але на момент коли його доставили. В нього не було ані закарі, порушення свідомості. Тобто, я думаю, що прогноз непоганий в нього буде. І також в нього був перелом плечової кістки. Очевидно, вибухової хвили його кинуло і він в плече. Це доволі висока енергетична травма, тобто доволі сильний удар був, що хвилею зламало плече. Це не осколок, не куля, а просто від удару зламалась кістка. Але чоловік свідомості в принципі, себе веде нормально орієнтований, тобто, я думаю, все буде добре з ним. Існують медицинні певні шкали, по яким орієнтуються, наприклад, ну, щоб оцінити неврологічний статус, тобто чи пошкоджені це якісь нервові важливі центри. Ми зазвичай дивимося на зіниці людини, тобто порівнюємо однакові вони чи ні, чи є розбіжність якась, контакт з людиною, якщо вона в свідомості, тобто чи орієнтована вона в просторі, в собі, в місці, в часі, де вона знаходиться. Якщо якісь є порушення, то людина може. Бути загружена, може дезорієнтовувати, не розуміти, де вона який час, який місяць, в якому вона місці і так і далі. Е, рухи людини. Це вже якось, знаєте, воно з часом автоматично відбувається. Якщо людина складніше? Складніше, якщо людина без свідомості. Поранені, заходьте, заходьте. Проходьте, проходьте. Один? Mm? No. Один не забрали. — Багато ще буде? Ну можна. Що у вас? Обличчя? Mm, ну, там автомобілів автомат куля прийшла на розорвані. А грудна клітка ж? Mm, це. Мав, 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 mm. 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 Mm, таке фіні. Ухо звонить? У mm -mm. мене активні ножки были. О, о, нормально ось бачите. Ну як тут? Такий підrostю. Поставите менку. Там є екстрель тут. У мене автомат. Мені попало автомат, прошу. Все автомат попало. Угу. 18, а я давно отстрапался. Сколько часов прошло? Сейчас, секунду. Примерно полтора часа назад. Угу. Еще, да, будет правильно? То -то дайс... Да. А там башки? Я, да. Да, там есть тяжелые. Мы можем вывести? Mm -hmm. Там пока и дыбок. Угу, є обличчя. Я була бойовим медиком батальйону, потім старшим бойовим медиком, потім була ТВО начальниками пункту го батальйону. І вже останні два роки в троті. Головна медсестра медичної роль. 16 рік е був бу наші розвідники, два е поранених, два хлопці. Е була травматична ампутація е одного одна нога, другого другого Вони навіть е шуткували в машині, що будемо тепер на двох купляти одну пару взуття. Е е важкі вони були, але ну, нічого, хлопці доїхали нормально, все не було плоч. В цивільному житті я була маніпуляційною сестрою, так що кров'ю я, я постійно мала справу з Венами. Я це нормально сприйняв. Можливо, дівчатам так, трошки важко, бо в кожного є своє сприйняття того всього. Що... У мене якось це спокійно. Я це все нормально сприймаю, психологічно нормально. І нас деякі дівчата навіть в лікарню потрапили після першого року, перших місяців попасно і лікувалися. Сприйняття навіть війни не для всіх однакове. Кожен живе своїм життям. І є люди, звичайно, що дуже переживають, дуже нам допомагають, а не всі. Звичайно, що наступ це є більша кількість поранених. Це є закономірність така, і ми маємо це сприймати нормально, ми до цього готові. От навіть мої діти казали, що мама, може, вже хватить, може, вже додому. Я кажу, ні, а хлопці, от хлопці, ті, вони мають навію, що ми їм тут допоможемо. Вони приїжджають, і я їм говорю, все буде добре. Знаєте, що мені один сказав, мій такий побратим. Він каже: якщо ти тут є, тоді буде добре. Я знаю, що буде добре. І вони вірять в нас, розумієте, що ми дійсно надамо допомогу. Вони знають, як ми працюємо, у нас дійсно дуже добре. У нас лікарів, колективом нас колектив зібрав все, що І ми стараємося допомогти. Мені здається, що кожен з нас буде йти до кінця і буде викладатися на повну силу. Був у нас один поранений, це правда не з початком повномасштабної війни. І навіть прізвище я пам'ятаю ворон з нашої брати, якщо ви пам'ятаєте, дуже важка евакуація була. Вона з евакуація була 3,5 години, поки його витягнули. Ну, це якраз його забирав. Велика дуже робота була. У Походу. Або танчик, або Бував? — Це СЦМПС. Там батька кошмар стояла, пойти на машину. Давай. На спину його. — Цей переключи. Будет прямо. Не могу, что вам есть. Потянуть руку. Потянутый. Нет, часа два. Часа два, да? Максимум а, тебе? а тут все перемотано. А мене ну, годину може, може менше. Угу. Виїхати не важко? Ні-ні-ні, все нормально. На, на ті руці можна або на цій вже можна, ти споміріти. Я не можу пашу ніде знайти його. Спокійно. Тім по операційній. Це нормально, підключаємось. Так, ще раз.

Зараз ми перейдемо на чистився. Я так схоплю, щоб сформувати провізиручний І сушайте. покидай все і сушить. Так. Добре. Братко, буде зараз боліти. Чуть -чуть. Буде трапити. Буде пекти. Нема часу. Не капаємося. Будемо тур. Гамотран це в триаксону. Дайте так, два грани. Добре, Ще хисок, ще дай. даємо.

Ми їдемо на одну з точок евакуації, яка розташована найближче до лінії проведення штурмових дій. Ми максимально розвантажуємо передній край, щоб вони далеко не від'їжджали. На цій точки перехоплюємо і вже доставляємо їх на наш стартпункт, де повністю надаємо цю допомогу. Я працюю, служу в медроті нашої бригади і працюю в евакуаційній бригаді. Беремо на перехваті поранених, яких нам привозять з нуля. Ми тут максимально близько стараємося знаходити моє завдання надавати таку допомогу. Зупинка кровотечі по максимуму, якщо треба, то я її обезболю, якщо є можливість в цьому плані. І дозволяє час і дозволяє ситуація. За сьогодні ми. Тут кілька годин двох поранених було їх відправили іншим екіпажем. Поки що, на щастя, ще нам не привозили. Таким фахівцям, як з простим фельдшерам, дуже важливо, тому що вже на цьому етапі можна людині поставити вену, знеболити і вже навіть привезти на стабілізаційний пункт. Щоб лікарям вже готового до роботи, до перев'язки, до чогось більшого. Тобто, нам дуже важливо знаходитися не звичайним санітарам і водіям, а люди, які мають хоча б середньому медичному персоналу, це важливо, тому що тут є нам що зробити, і якщо ми це вміємо, ми можемо це зробити З сьогоднішнього дня. Я не знаю, коли я посплю. Психологічно ще можна, але що тільки тако задрімаєш і щось прилетить близенько тут воно і вже ти просинаєшся. Таня, тут, походу, то перелом. Оля, Не знаю, де їм щось понял. Закритий перелом. Ану. Ану, пацани, підсвітіть сюди.

Давайте строимся. Е, Ні, не, не, не надо. Он деситрон тоже є. Бо є, Він Ну я не брала, що ви не знаю. Я можу щось робити. Рухати може. Может, один было, котлон. Зараз. Есть. Не Скажи, що є важка голова, просить завести нема чим. Дасть вона добро чи ні? Та хай дає машину. Там? Ну, що там? Машина є. Ну. Та що там? Є. Є. собі цей бронік. Тримай ножку підіймай. ними, Лю... люблячи, як жінку. Тут вас за це за це. Умніця. Є, так? Ну, Стрілецький, перший, Зараз дуже багато тяжко, тяжко поранених. І четверо чоловік готує, щоб їхали четверо лежачих. И руку уже да. Так, у вас достойного рука. Раз, разбирать. Помогите, помогите. Да, да.